Уху! Мать моя женщина! Ху-ху! Ху-ху! Ю! Клас! Передача «Люби і знай мій рідний край». Уху! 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 Є! Фух! Це крутяк! Не знаю, що робити. Але я це зробила, я молодець!
Ну, чесно кажучи, дуже прикольно. Да. Чекай, йду віднесу парашут. А? Да, зараз з вами вже. <laughs> Реально мені сподобалось. Прикольно, дуже гарно. Фух.
І що ви сказали, коли парашут відкрився?
Я сказала: "О Боже, де Дністер. <laughs> О Боже, где он?" <laughs> Потім я знайшла і вже все. Була програма "Люби і знай мій рідний край". <laughs> Та, добре.
Все добре, так?
Куйда СІ.
Куйда.
Заберете?
Давайте.
Дякую.
Так, подивіться себе.
Я класна. <laughs>